Боже, я в це не вірив і не хотів вірити до самого кінця. Я взагалі думав, що вже ігри, які грають хтось в 30 FPS, не існує. І я вже думав, що консолі тягнуть спокійно там 120 FPS, ну там PlayStation 5, всі справи. Но коли мені на презентації PS5 Pro зрівнюють картинку в 30 FPS і 60 FPS, я просто. Я так офігів. Вибачте, всім привіт. Мене звати Rolex, я ніколи не користувався консолью. Чесне слово. Я такий ПКшник, чолов'яга, який, ну, просто любив ПК, у мене ніколи консоль не було, крім Sega. У мене Sega була. Блін, Sega Mega Drive, що пам'ятаєте? О, грав я тільки на Sega, всі мої консолі це тільки Sega. І я ще дуже дивувався, там, років там 5 назад, коли PlayStation 4, PlayStation 4 Pro вийшла, там 10 років, да, десь вона вийшла назад, що там, типу, ігри грають в 30 FPS, якийсь Dark Souls, там 30 FPS, я такий думаю, блін, ти як ти в Dark Souls грають в 30 FPS, то це зовсім <laughs> незручно і, блін, ну просто там очі виїдає на такому моніторі грати щось в 30 FPS. А тут я навіть не знав, PlayStation 5 досі, як я поняв, я подивився презентацію, хто користується PlayStation, об'ясніть мені. Як я поняв, в PlayStation 5 є дві функції. Типу графічний, да, де, типу, аля супер, найкраща графіка, але вона працює в 30 FPS, і, типу, де трошки графіку роблять гіршу, десь там якісь полігони, да, згладжують, і графіка в 60 FPS. І оце нам на презентації PlayStation розказують, що от ви бачите, Людина-паук в 30 FPS щось тут бігає, от, а ви могли б грати
Emphasize frame rate,
у 60 FPS, що, коротше, вони розказують, що їхні користувачі повинні були вибирати, як їм грати в гру, типу, 60 FPS чи в 30 FPS, і мені досі це смішно, боже.
typically choosing.
І мені, ну, я це не розумію. Хто купив PlayStation, щоб грати в ігри? Ну, і типу, якщо не ексклюзивні ігри, типу, хто купує PlayStation, пограти там, не знаю, якісь прості ігри, там, блін, не ексклюзивні. Понятно, що ексклюзивні ігри треба PlayStation. Але тут і проблема. Як я побачив, нема ні одної ексклюзивної гри на PlayStation 5 Pro. А це, в принципі, саме головне. Щоб ви розумієте, всі ігри, що були показували, Людина-павук, там Цусіму, здається, показали, там, Last of Us, там зараз буду показувати, я покажу. Це всі ігри старі. А деякі з них взагалі на PlayStation 4 ще вийшли. <laughs> І вони з тими іграми зрівнюють, типу, що вони краще працюють.
Я взагалі не знаю, хто ще хоче. Ну, типу, є, звичайно, що людина якась перепройде Last of Us, но, але купляти консоль спеціально, да, там консоль PlayStation 5 Pro, ми зараз ще поговоримо про ціну, щоб перепроходити The Last of Us і насолодитись ту графіку, ну, це зовсім, да, я в це не вірю. Тобто, для мене, от для мене, як я кажу, я не консольщик, для мене є дві причини купити вообще PlayStation, вообще, типу, PlayStation. Це ігри, і ці дві причини називаються Death Stranding і, скоріше за все, GTA. Да, якщо вони вийдуть ексклюзивно для PlayStation, скоріше за все, вони будуть ексклюзивно для PlayStation. Оце ці дві гри, які два от таких маленьких плюсика, да, ну GTA більший плюсик, Death Stranding поменше для мене, на які хочеться, ну, хотілося б мати PlayStation, щоб пограти в ці ексклюзиви раніше, чи вони вийдуть на ПК. Всі ми знаємо, що вони вийдуть на ПК, тобто там рік, півроку вони на ПК будуть. Але оце все. Я більше плюсів для себе, для простого там людини, яка там думає, блін, купить консоль чи не купить. Я взагалі не знайшов одного плюса. Я не знаю, якщо у вас є, хтось є фанат PlayStation, може мені скажете, а чого мені треба купляти PlayStation, крім ось цих плюсів? Ми ще зараз про ціну поговоримо, але тут ще різниця. От тут порівнювали. Зараз ми давайте зразу пройдемо. От тут порівняні характеристики. І можна сказати, вау! Типу, 67% там процесор швидше працює, там щось ну, це швидше будуть загрузатись ігри, і це вроді, типу, норм, класно, да, типу, що гра, що все, ну, PlayStation новий, все буде швидше працювати. Але я хочу замітити, що PlayStation 5 вийшов 4 роки назад, і за 4 роки технології пішли сильно вперед, і типу, нічого складного повишити, там, зробити кращий процесор, що трошки там SSD, чи що там трошки краще зробити. Ну, це не є щось таке. Да? За 4 роки ви в комп, блін, не знаю, купили там оперативки, у вас було там 32 гігабайта, чи 16 гігабайт оперативки, ви купили 32, або 32 ви купили 64. Це ви вже в два рази повишили просто оперативку, да, і вашу швидкість. <laughs> От, ви просто там якусь купу, чи там відеокарту поміняли, да, чисто там якусь, не знаю. Там 3060 поставили 3060 Ti, або там 1050, а ви поставили там щось 2070 Ti, ну щось таке. І це вже там производитель там буде набагато більше, ніж то, що виникло зараз. Ну і все це впирається, звичайно, в ціну. Тому що у нас ціна буде 800 євро, тобто ці долари і взагалі не дивіться. От, 700 доларів це взагалі не дивіться. Бо це якийсь там, це без податку в Америці. Ну, типу, це так, американський продукт без податку в Америці. В Європу це буде продано з податком, тому це буде 800 євро. І це там ще. Блін, я взагалі цього не знав, що ну, я знав, що нема дисководу, що дисковод треба купляти. Але як я поняв, що треба купляти оцю підставку, щоб воно працювало вертикально. От оця підставка, да, щоб от так консоль стояла, її треба купляти ще за 30 доларів чи за 30 євро.
Я не знаю, мені здається, що просто з людей, які люблять PlayStation, ну, типу консолі, і з них просто, ну, прикалуються, якісь прикол тягнуть, і просто, типу, такі, ну, братики, коротше, за 4 роки треба нову консоль, щоб трошки грошей залатати, чи що. <laughs> Ну ладно, типа, тут, щоб ви розуміли, коротше, в цю ціну 800 євро не входить дисковод, який коштує 80 там доларів, і не входить підставка ця, яка коштує 30 доларів. Що дисковод досить, ну, особливо для мене було важливо, хоча в мене зараз в компі теж немає дисковода, але для мене важливо, тому що в мене тут є така пачка ігор, ну, купа, знаєте, хто колись ще грав, то постарше, тут в мене є багато ігор, тут якась колекція Hitman, наприклад. Ну, я люблю просто, щоб в мене були диски, не знаю. Ну і хотілося б вже, якщо мати там, тут якісь зимні Олімпійські ігри були, де мені подобались, там, 2009, я колись купляв там Ванкувер 2010. Тут багато-багато-багато, там ще різні там Red Alert, Command Conquest, Dark Souls, там всякі збіри, зборники такі, знаєте. І кого є, я розумію, у кого є такі зборники, ну, типу, у мене ПК це таке, а у кого є такі зборники саме на PlayStation, там колекційні якісь ігри PlayStation з такими дисками, ну зараз купляти консоль без дисковода, ну, типу, тоді вже ти ніколи їх не запустиш, не знаю, це супер дивно. Але знов ціна 800 євро, за 800 євро, мені здається, непоганий компік можна зібрати. Досить непоганий. Я не знаю, мені здається, що хтось зробить відео, там, комп за 800 євро, можна загуглити буде в Ютубі, бо я думаю, що буде досить непоганий комп і, скоріш за все, може навіть покраще, ніж цей PlayStation з начинкою. Щось мені здається. А навіть якщо десь буде він гірший, а, блін, плюс непонятно, ще одне но, не знати, скільки він в Україні у нас буде продаватись, так? Тобто, націнка, та, можливо, у нас ще буде дорожче, можливо, у нас буде євро 900, тобто, може 40 тисяч гривень десь буде. Хоча 800 євро це скільки? 36 тисяч гривень. Да? Тому, чи скільки у нас ця гра буде продаватися, скільки PlayStation буде продаватися, теж є питання, але відштовхуємося, що менше, ніж 800 євро точно не буде. Тому 36 десь тисяч гривень це як мінімум. Да, у нас буде коштувати це мінімум. Я думаю, що до 40 спокійно буде доходити. І кому це потрібно зараз, я не знаю. Ексклюзивних ігор немає, тут нічого з такого не анонсували. Показували ігри, які, типу, у вас будуть робити в 60 FPS і, типу, аля на максимальній графіці, щоб ви розуміли. <laughs> Але мене тепер питання, на що я купляв туди? Ну, типу, якби я купляв PlayStation 5, то я, виходить, не можу Last of Us пограти на максимальній графіці, і все рівно я б грав 30 FPS. <laughs> Це що за... Що таке? Ну, Ви розумієте? Ну, вони зрівнюють от зараз от Last of Us, от. Бо тут десь було.
Support new and existing involved, the results
Зараз. Вони зрівнюють The Last of Us на PlayStation 5, а Last of Us ще вийшов на PlayStation 4, щоб ви розуміли.
three levels of detail
І тепер PlayStation 5 Pro, що от на 5 Pro буде в 60 FPS, от, і в єбейшій графіці працювати, да, гра.
running on PS5.
А на PlayStation 5 просто ви в такій графіці би тільки в 30 FPS пограли.
Each of ounce of detail and targets a super smooth 60 frames per second.
Дивіться.
Let's
От, бачите, як тут ви працюєте. Тобто оце PlayStation 5. Я не дуже є різниці бачу насправді. Я, якщо чесно, не дуже є різниці бачу.
fidelity 5, which is only running at 30 frames per
Тут просто видно, що тут 30. Чи тут покаже, що це в 30 FPS працює гра, що тут плавніше. А, це показує, що це 30 FPS гра. Чи що?
much choppy.
Боже, але я взагалі не розумію. Типу, гра, яка ще вийшла, блін, коли, блін, <laughs> вона працює досі в 30 FPS. Ну, це типу, якби я зібрав комп зараз, да, і в Кіберпанк би у мене працював 30 FPS. Хоча, мені здається, Кіберпанк і то потужніше, ну, більше треба, чим Last of Us якийсь. Да, тобто зараз можна комп зібрати, щоб в Кіберпанк працював в 60-70 FPS, я думаю, спокійно. Ну, не в 30. Блін, з Кіберпанк не дуже доречно, Кіберпанк прям мощний, да, він хоче багато, але там і гра, яка обширна, open world і так далі. Тобто це не дуже доречно, наприклад, з The Last of Us зрівнювати. Ну, або з Elden Ring. Тобто, я просто дивуюся, що, типу, на PlayStation в Elden Ring теж ви граєте в 30 FPS чи там 60 максимум? Я не розумію.
This goal fidelity
Я не розумію. Я відбився від PlayStation чи що я. Я не розумію, як люди. Ну, я бачу ну, відгуки бачу, да, 176 тисяч дизлайків на 94 тисячі вподобайок. Ну, тут всі пишуть про ціну. В основному всім ціна не сподобалась. Але я взагалі навіть структурно все, тобто навіть не за ціну, а про те, що, ну, нема ексклюзивів, а для чого брати, а для чого купляти.
graphics and performance frame rate.
Ну, тут, бачите, беруть все, що тут.
For a broad set of titles, including Marvel's Spider-Man 2, including the trees.
О, а тут графіку вони порівнювали, отут очки.
Spider-Man 2 is noticeably higher resolution throughout the scene.
О, тут вони перформанс ставили, а тут Fidelity то було, да, FPS, а тут вони, типу, що графіка в PlayStation 5 стала краще і там плавніше. Ну, я так дивлюсь по скріншотах, щось, в принципі, одно й те саме.
Season
І я не дуже розумію в тих, кого є PlayStation 5, типу. Окей, ще, але то, блін, ну, в мене, як кого нема взагалі консолі, мені не хочеться брати консоль за 800 євро. Але в людей, в яких є, вже купили PlayStation 5, який їм сенс, це взагалі не розумію. <laughs> Типу, люди, в яких є вже консолі, який їм сенс купляти консоль ще за 800 євро. <laughs> Я взагалі не розумію.
On PS5,
Ну, типу, у кого ще нема консолі, вже купить нову, але чому не купить комп, я не знаю. Ну.
you can see Increased sharpness.
Враховуючи тільки це, ну не враховуючи тільки ексклюзив. І то ще непонятно, чи вийде GTA, чи буде GTA, що за рік зміниться, чи перенесуть GTA, чи що. Мені взагалі здається, що цей PlayStation 5 Pro виходить десь і під GTA. Тому що коли Кіберпанк виходив, да, то пам'ятаєте, що Кіберпанк на PlayStation 4, на PlayStation 4 Pro майже не працював, там тільки на 5 він працював більш-менш. І це все зумовлено тим, що просто, ну, желізо PlayStation не тягне. Просто не тягне. Ну, типу, ти, ну, знаєте, розумієш, ви можете зробити гру, але вже гру, яку оптимізувати вже нереально під PlayStation 4, щоб воно там протягнуло. Ну, типу, це вже просто фізично нереально. Там просто Кіберпанк помилку зробив, що взагалі дав продавати гру на PlayStation 4, туди був, я пам'ятаю. Але, типу, просто може нереально. І в GTA, можливо, теж таке саме, що просто оптимізувати гру під PlayStation 5, ну, тобто консоль, яка вийшла, там, коли GTA вийде? GTA вийде через рік, да, ну, наприклад, в кінці 25-го. А консоль вийшла в 20-му, тобто оптимізувати гру до консолі, яка вийшла ще 5 років назад, щоб вона працювала там в 60 FPS нормально, можливо, досить складно. Якщо, блін, вообще, ну, да, знаєте, типу, ну, самі поставте себе на місце розробників, вам треба гру оптимізувати під PlayStation зараз. Ну, у вас багато аудиторії під це. І тому, мені здається, можливо, GTA там, не знаю, може 30 FPS буде робити GTA там, а вже 60 FPS в PS Pro, щоб робив. Просто поки що різниці я не бачу. І вони навіть не показали, знаєте, якісь нових ігор. Там Black Myth Wukong вийшов недавно. Типу, різниці з Neo, там, можливо, була якась різниця. Типу, от працює на PlayStation 5 от так гра, а от на Pro працює от настільки краще. Це все нічого не показали. 5 хвилин якась презентація. Ну. <laughs> Ой, я не знаю, може, хтось мені розкаже, в чому фішка PlayStation, в чому плюс. Ну, враховуючи то, що там PS, щоб в онлайні пограти, треба платити гроші, да, PS Plus. Я це взнав, може, роки 4 назад, блін, насправді. Що там, щоб пограти в онлайні, вам гроші треба платити. Чесно, я не знав. Я знаю, що тепер на період війни були це відключили. Хоча знову я читав новину, що це вже включили, да, що PS Plus безкоштовний, але там платить так, підписку, щоб пограти гроші, ой, щоб пограти в якусь онлайн-гру, треба платити гроші. Ну я. Ну, це не знаю, це на ПК це якийсь там, не знаю, World of Warcraft по підписці пограти. Ну, щось таке, да, мені. Але так, ну, ігри дешевші. Я взагалі не знаю. Типу, блядь, купуйте просто комп. Хто думає купити PlayStation чи комп'ютер, я не знаю. Типу, купуйте комп'ютер. Ігри безкоштовні, більш функціональний комп'ютер 100%. За 800 євро ви зможете зібрати, ну, досить нормально. Я думаю, що за 800 євро ви спокійно зібрати ПК, який потягне Кіберпанк. В 60 FPS, я не кажу більше. В 60 FPS він потягне, я думаю, що може зібрати. Спокійно.
В Steam знижки постійно на якісь ігри. Безкоштовно ігри можна забрати. Ні за що онлайн не треба платити. Плюс враховуючи, що там Epic ще ігри якісь є, то дає. Тобто багато функціоналів, багато ігри дешевші самі по собі. Я поняття не маю. Ну і ексклюзиви на ПК теж є, да? Тобто є, да, розуміємо, що на PlayStation ексклюзиви є, але є багато і, ну, типу, ігор, які є на ПК, наприклад, немає на консолях, які можна пограти. Тому, я не знаю, бо я просто так здивований цим, що там люди в PlayStation 5 ще грають в 30 FPS на максимальній графіці, що я просто <laughs> я від світу відірваний, мене так був світ, знаєте, такого болото повернули, такі, на, тут, а тут кайф, тут гра працює там. Типу, і це так смішно, що вони там PlayStation каже: "Воу, у нас гра працює в 60 FPS, як же це класно, бля". <laughs> І я такий думаю, блін, ну це дефолт, типу, це так і має бути, вона має працювати в 60 FPS, бо як менше? Ой, не знаю, <laughs> смішно мені це. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобається відео, буду вдячний за вподобайку і за може репост, і, коротше, за що підписатися на канал. А також ми стрімимо на Твічі кожен день, якщо ви хочете поговорити зі мною якісь новини або просто подивитись. Буду вдячний, якщо прийдете на Twitch. От, всім па-па! Побачимось в наступних відео. Ох, PlayStation, ох, PlayStation! А ще ж Xbox вроді вже не випускає, да? Вони вже відійшли трохи від того. Коротше, всім пока.